Першою темою до Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю.
До речі, ця інформація, вона пролетіла деякими телеграм-каналами і пабліками, ну, м'яко кажучи, так, з не усталеною репутацією, може так висловлюся. Наскільки вона має підґрунтя під собою, адже виглядає досить, ну, знаєте, якось невпевнено, знаєте, тому що тут в даній інформації, типу, наші ресурси і заміна американців в Європі на українців, це якась зрада, якщо хочете. Як ви підтвердите цю інформацію?
Ну, нам треба орієнтуватися виключно на ті новини, які виходять офіційно з тих площадок, які контролює Дональд Трамп особисто. Тобто він всі свої призначення робить через ту площадку, яка в нього є, це соціальні мережі. На сьогоднішній день таких повідомлень немає. Інформація про призначення Такера Карлсона є фейком.
Так, про призначення Карлсона є фейком, але є вже деякі, ну, знову ж таки, за даними американських ЗМІ, різні ЗМІ писали і сьогодні, напередодні, про те, що нібито є вже конкретні прізвища в оточенні майбутнього президента Дональда Трампа. Чи можна говорити про те, що ті люди, які, ну, не будемо зараз їх перелічувати, тому що це ще вони не затверджені, принаймні, да, офіційно, але принаймні те, що ми знаємо, те, що на слуху, ті люди, вони можуть допомогти Трампу, або Трамп не потребує такої допомоги, в принципі, сам буде приймати рішення централізовано і одноосібно в контексті допомоги Україні. Тобто, чого, на вашу думку, все ж таки варто очікувати від перших кроків Трампа? Він обіцяв саме завершення війни. Конструктивна розмова відбулася тепла між Зеленським і Трампом. До речі, одним з перших він спілкувався саме з нашим президентом. От якими ви бачите його подальші кроки?
Ну, розумієте, на сьогоднішній день президент Трамп ще не вступив в повноваження, і всі його дії на сьогоднішній день є діями приватної особи, попри те, що він вважається президент-елект, тобто обраний на посаду, але не пройшов через інаугурацію. Відповідно, всі його кадрові рішення, всі його майбутні кроки на сьогоднішній день є лише медіа розмірковуваннями, медіадомислами, не знаю, медіа боротьбою за заголовки, боротьбою за кліки і так далі. Все, що офіційно він представляє, виходить на його медіамайданчиках, які асоційовані з ним. А що стосується плану для України, то цей план не представлений. Планується призначення спеціального представника, який теж не анонсований. Є версія, хто це може бути, але на сьогоднішній день роботи в цьому напрямку ще не ведеться. Це треба теж важливо розуміти. Головне, що Україна готова співпрацювати з представником Трампа, з новою адміністрацією Трампа для того, щоб знайти потрібний для України мир в той спосіб, який буде гарантувати український інтерес. Ну і для нас ключове це те, що сам президент Трамп говорив під час своїх передвиборчих Публічних проявів, виступів, заяв для преси про те, що мир завдяки силі – це основа американської зовнішньої політики, це те, що відповідає українському інтересу, тому що, повірте мені, Путін явно не хоче бачити сильною Америку і, відповідно, він атакує Україну для того, щоб кинути виклик всій західній цивілізації, в тому числі Америці, як лідеру цього альянсу демократії. Ми цінуємо нашу двопартійну підтримку, яка є в Америці. Для нас важливо, щоб вона зберігалася попри всі політичні баталії. І зараз ми бачимо, вже приставці спадають. Була зустріч президента Байдена і новообраного президента Трампа, де вони достатньо компліментарно так один від одного відгукуються. У нас вже є в команди президента Зеленського, в Андрія Єрмака контакти з командою Трампа. Є в президента дуже хороша історія стосунків з Дональдом Трампом, яка тягнеться вже більше 4 років, адже на сьогоднішній день ми маємо телефонну розмову цього року, ми маємо дві телефонних розмови цього року. Після виборів була друга розмова, маємо особисту зустріч, і ми маємо історію 19-20 років. І коли в Дональда Трампа були внутрішні там політичні протистояння, скажімо так, Україна не зайняла жодну сторону, коли були розслідування в зв'язку з імпічментом, президент України тоді дуже делікатно так відповів на питання журналістів, чи відчував він тиск з боку Дональда Трампа. А президент Зеленський сказав, що єдина людина, яка може тиснути на українського президента, це його син Кирило. Якщо пам'ятаєте, такий був жарт його в Білому домі, здається, це була розмова, або на зустрічі в Генасамблеї ООН, можливо, в Генасамблеї ООН, да, в Вашингтоні. Тобто тут історія стосунків дуже добра. Важливо, що підтримка України – це також в інтересах і глобального і феномену демократії, і Південної Кореї як союзника США, з яким історія тягнеться вже 70 років, це підтримки корейської демократії. І, ви знаєте, Північна Корея тут намагається явно підривати ці усталені відносини, тому тут явно очевидний спільний інтерес України і США.
У нас буквально хвилина лишається. Питання хотів поставити розлогу, коротко поставлю. Як ви прокоментуєте інформацію в The Economist стосовно виборів президента у травні 25-го року? Ну, три крапки тут вам відповідь, менше хвилини.
Ну, до речі, тут в бігучому рядку написано, що Трамп діє як приватна особа, а не як новообраний президент. Це не зовсім так. Він діє якраз як новообраний президент, тобто є такий статус президент-елект в Америці. Значить, що людина вже обрана, але ще не вступила в повноваження. Тому його заяви, його дії, вони йдуть в комунікації з суспільством через ті платформи, які він особисто з собою асоціює. На сьогоднішній день на цих платформах не було тих публікацій, про які ми говорили на початку нашого спілкування. Що стосується виборів в Україні, то ці вибори під час війни неможливі.
15 секунд.
А на сьогоднішній день ми маємо заплановані на місцеві вибори, які можуть бути восени цього року, але знову ж таки, якщо на цей момент не припиниться воєнний стан, то вибори неможливо провести.
Так.
Якщо будуть відповідні рішення, то тоді вже можна прогнозувати дату проведення цих виборів. Все інше є лише домислами, спекуляціями, знову ж таки, боротьба за заголовки, а деякі політтехнологи спеціально накручують цю спіраль, розказують про вибори для того, щоб в них йшли клієнти.
Так, зрозуміло. Сергію.
Їм треба клієнти, яких треба залучати на гроші для того, щоб вони проводили їм виборчі кампанії. Вони кажуть, що от скоро-скоро будуть вибори, і ми таким образом корупційний процес.
Пане Сергію, все зрозуміло.
Дякую вам.
Зрозуміло, дякуємо вам. Ми цю тему продовжимо ще в нашому ефірі після 21:00. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру.
Дякую.
Вам дякуємо.